Всім привіт! Слава Україні! В сьогоднішньому відео хочу показати, чим ми зараз обробляємо нашу посадку маточну. Ось, і зразу, поки не забув, хочу попросити поставити лайк, підписатись на канал, написати якийсь коментар в підтримку, бо це дуже важливо для, для просування каналу, нам приємно. Ось. За міжряддя, хто зразу подумав, яке запущене, яке негарне, <clears throat> знаю, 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 знаю. Нема часу. Зараз бачите самі відео, п'ять днів чи шість вже пройшло від останнього відео, я вже навіть не пам'ятаю. Нема часу абсолютно ні на відео, ні на що, йдуть збори. Сезон, скажімо так, це якраз тих три тижні саме таких пік ось, полуничника, так що нема часу ні на себе, ні на що, навіть я не говорю за оце міжряддя. Е, як тільки ми от ще якийсь тиждень зборів, як то кажуть, там вже з тим завершимо, зразу же ми йдемо, забираємо цей весь бур'ян е, вручну, ну там, сапками, мотиками, хто як називає, і стелимо сюди агротекстиль. Заказав один рулон, є ще на тамтому полі. Будемо знімати, перестеляти сюди. На маточнику він зараз буде більш потрібніший, ніж там. Тому що там зараз на ньому, скажімо так, він у нас не всюди, там є місцями. Місцями він є, він є на бріллі, я його стелив, тому що на бріллі дуже довгі квітоноси. Так що хто буде саджати бріллу, майте на увазі, у брілли дуже довгі квітоноси. <clears throat> Тому треба або ближче до середини бугра садити, або робити просто ширші бугри. Зразу відійдемо від теми, вже обробили наше ось це поле, яке готувалося під висадку. Ну, готується, в принципі, чому готувалося. Засіяли ми гірчицю і ось можете бачити п'ять днів. п'ять, можливо, шість днів пройшло від висіву. Гірчиця дуже швидко сходить. Ось знову агроном ходить, перевіряє. Е, і повезло нам дуже, що ми засіяли гірчицю і зразу на наступний день пішов хороший такий проливний дощ. І вона буквально за три дні вже зазеленіло все на цілому полі повністю.
Так, ще хочу нагадати, буду старатись в деяких відео нагадувати, тим більше зараз йде мова про маточник, про розсаду. Кого цікавить замовлення розсади, пишіть, є реми, є ранні, є середні, є пізні мальвіна, є купчиха, Азія, Роксана, Мурано. Мурано, до речі, ну, багато хто дивиться наші відео, ось це, наприклад, кожне відео натрапляє вперше, не, ну, не всі слідкують за кожним відео, дехто просто на це відео зараз натрапить перший раз і не знає. Мурано — це в нас фріго з Італії, тому розсада буде шикарна. Ну і інша розсада також буде шикарна, але Мурано буде прям вау. І ми хочемо один сектор десь в районі чотирьох тисяч саджанців. Якраз ось там цей сектор. Тут так візуально поділено перший сектор, другий, третій, четвертий і ось тут п'ятий. <clears throat> Ось там плануємо Мурано на ягоду на наступний рік, якраз зі своєї фріго. Ну, як зі своєї, вона вже наша, але вона приїхала нам з Італії. Розсаджувати на ягоду на наступний рік. Ось тому її буде не так багато вільної. Кого цікавить, пишіть, замовляйте, бронюйте, бо вже до, доволі багато людей забронювало Мурану, так що там треба дивитися, скільки там що виходить. Тому хто ще хоче, пишіть. Е, і зараз ще діє акція. Там людей може вже двадцять-двадцять п'ять записалось, але я хочу так, щоб використати весь рулон. Кого цікавить, якщо зараз берете від п'ятдесяти саджанців, агроволокно йде в подарунок, щоб це, ці, цю розсаду, скажімо так, накрити. Ну, в принципі, немає різниці, чи ви берете реми, чи ви берете ранні, середні, я все одно даю агроволокно в подарунок. На п'ятдесят саджанців п'ять метрів. І там треба відео переглянути, я не пам'ятаю, я там прораховував, скільки цього агроволокна треба, щоб накрити. Орієнтовно п'ять метрів на кожних п'ятдесят саджанців. Ось так, зараз вже ближче до теми, трошки так розказав то, що хотів, показав. Гірчиця у нас сходить. Хто не знає, гірчиця сіється для, це на сидерат, вона виросте там за місяць, і тиждень, місяць, і два тижні, залежно від погодних умов, від дощів. Тільки почне зацвітати, ми її скошуємо. Потім свіжу, хто не знає, свіжу не заорюємо, даємо їй підсохнути два-три дні. І тоді заорюємо її. Так вона швидше і краще в ґрунті буде розкладатися. Так що ось такий маленький нюанс. Хто не знав, хто планує, майте на увазі.
Вона дуже добре насичує ґрунт азотом і вбиває там, проти нематоди працює, проти різних фітофтороз і так далі, тому подібне, від різних збудників хвороб. Тобто вона їх придушує, скажімо так. І, звичайно, від бур'яну. Буде потім менше бур'яну, менше буде у вас, у вас з цим проблем, там по буграх менше в лунках буде проростати. Вона його також глушить. Так, і ближче до обробок. Тут буде маточник, тут, в принципі, без різниці, якими препаратами тут термін очікування, а він абсолютно неважливий. Працюю зараз Топсін М і в корінь будемо заливати фундазол. Будемо заливати фундазол. Це є діюча речовина беноміл, системний фунгіцид, дуже добре працює, досить довго працює, досить довго знаходиться в ґрунті, досить довго знаходиться в рослині, тому, в принципі, хороший препарат, дієвий, скажімо так. Ось, і будемо, хто кому цікаво, слідкуйте за каналом, будемо пробувати заселяти сюди біо. Будемо пробувати триходерму. Так що перший раз будемо з тим мати справу. Ми ще з біопрепаратами не працювали. Ось, тому, кому буде цікаво, слідкуйте. Будемо, як то кажуть, на своєму прикладі показувати, як що воно працює, скільки ми вносимо, як ми вносимо, де беремо, яку і так далі. Це все будемо відео розказувати. Хочемо тут на маточнику повчитися працювати біо і вже на наступний сезон по ягоді працювати і перед ягодою працювати біо. Біопрепаратами пробувати <clears throat> робити максимально біоягоду. Тому, я думаю, буде цікаво, хто навіть також чи для себе хоче, щоб поменше хімії пхати, чи навіть так, якийсь мінімальний продаж. Також, я думаю, буде цікаво. Так що ще раз попрошу ставити лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім дякую за увагу. Якщо щось цікавить, якщо щось не розказав. Ага, дозування. Топсін п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів. Фундазол двадцять грам на сотку даю. Ось, ось таке дозування. Нема різниці, скільки там води вильється. По літражу не, не підкажу, може тут десь на упаковці пише. Ягідні культури, не пише дозування.
Полив під корінь двадцять грам на п'ять літрів води на одну сотку. Ну, є все. В принципі, на упаковках, що тут буду розказувати. Я даю двадцять грам на сотку, бо я так на літр не розбавляю, я просто через інжектор заганяю в капельний полив і все, я так на літр не вирахую. Просто по сотках рахуємо. Якщо ви, наприклад, десь бачите, хтось рекомендує в Ютубі, ще отак хотів додати, якийсь препарат, але в нього не зазначено м, такого є рослини, як, наприклад, ну, будь-якої, наприклад, не зазначено, так як топсин. Тут немає полуниці. Це не означає, що ним не можна працювати по полуниці. Це означає те, що е, ліцензія, скажімо так, на цю культуру дорога, і виробнику просто цього препарату невигідно додати в список, платити ще додатково за культуру, таку як полуниця. Їм краще, наприклад, зареєструвати її на пшеницю, ріпак, які є більш розповсюджені, які є більші площі насаджень. Це більш рентабельно, скажімо так. Але я ж кажу, це не означає, що тим препаратом не можна працювати по культурі, яка там не зазначена. Всі працюють, всі знають, що він працює, просто в списку його нема через економію, простими словами. Так що все, дякую за увагу. Щось цікавить, пишіть в коментарях, буду старатися всім щось підказати.